Кожен рік з 91-го року проходить в Лас-Вегасі NAB Show. Це найбільша виставка, на яку з'їжджаються всі основні гравці на ринку телекомунікацій і показують свої новиночки в продукції для зйомок. Як завжди, NAB 2025 проходить в Лас-Вегасі, і ми туди можемо з'їздити тільки віртуально. Але ми вам розкажемо, які ж новиночки є у Blackmagic, у Tilta, що по світлу, що по батареєчкам і так далі. Компанія Blackmagic повикатувала багато новиночок, апдейтів, і зараз я про це розкажу. Настав той день, який ви чекали дуже довго. В камери Blackmagic з'явився повноцінний автофокус. Наразі вже з'явилася Public Beta для Blackmagic Cinema Camera 6K, яка після оновлення прошивочки отримує повноцінний автофокус. Там є і постійний автофокус, і трекінг обличчя, трекінг об'єктів. І все, що вам треба зробити, щоб його отримати, це скачати Initial Beta для Blackmagic Cinema Camera. І якщо ви власник Blackmagic Cinema Camera 6K, ви просто качаєте апдейтик, і у вас з'являється автофокус в камері. Наразі невідомо, чи буде підтримка покетів, але точно буде підтримка піксісів. Інша нова функція, якої ще не було, це pre-record. Вона працює лише на Pyxis 6K та Ursa G2 Broadcast, і вона виглядає так, що ви коли знімаєте якийсь івент, хтось почав там теревенити, і ви не встигли натиснути на rec і провтикали 1 чи 2 секунди спікера. І це означає, що 10 секунд матеріалу до вашого основного натискання на кнопочку REC вже буде записано. Воно просто додасться до файла.